Відшили термосумку рюкзак об'ємом 15 літрів. Багатофункціональна, має один основний відсік і додаткові різні відсіки під різні задачі. Має ручку для перенесення в руках, зручні шлейки для перенесення на спині, додаткові півкільця для фіксації різних речей. Ззовні є кишені для пляшок або для інших речей, які додатково можна зафіксувати ось таким от фастексом. На верхній частині є фіксація для пляшечки. На бокових частинах іще дві великі кишені, в одній з яких зроблено отвір для заряджання. З іншої сторони точно така сама кишенька йде. Кишеня глибока і точно так само маленька ручка, ергономічна спинка з пом'якшувачами. На передній частині дуже великий відсік. Поміщаються документи формату А4. Тут додатково менша кишенька і основний відсік для зберігання різної